Знаєте, називати нас Frontier Market чи Emerging Market вже двадцять років, ну воно якось так трошки дивно. Можливо, що за двадцять років ми вже могли чогось досягти і щось зробити. Менше з тим, на мою думку, нам треба з вами глибоко розібратися, перш за все, як бухгалтерам, як аккаунтантам, тобто ті, хто ці стандарти на наш ринок приносять. Нам треба розібратися, можливо, чому воно щось якось так не йде. Тому е, я вирішив зробити, е, задати сам собі питання саме такого роду. Взагалі, financial disclosure для нашого ринку, для нашого capital market, не просто фінансового ринку, а саме capital market, наскільки воно потрібно? Наскільки наш capital market взагалі знаходиться в позиції, що він без того financial disclosure жити не може? На мою особисту думку, а в мене був такий факт з біографії до дві тисячі восьмого року, коли нас всіх трошки криза потріпала, да? Я був дуже сильно залучений до фондового ринку, працював з одним з найбільших торговців цінними паперами, саме репоопераціями. Так от, на мою думку, тоді, коли ринок був на, на підйомі, так би мовити, чим менше disclosure, тим краще почувалися і трейдери, і, як це не дивно, емітенти. Спробую довести, або, можливо, ви спробуєте потім переконати мене в чомусь іншому. Отже, поїхали. Для того, щоб довести або спростувати моє твердження, я би хотів розглянути всього-навсього п'ять категорій. І спробувати, ну, як знаєте, в тих mythbuster, да, тобто розібратися, чи це, це, чи це міф, чи це реальність. Можливо, давайте почнемо з тої моделі ринку, яку ми на сьогоднішній день з вами маємо. Згадайте, будь ласка, звідки взагалі в Україні появився ринок капіталу? Я тут буду зараз змішувати, я буду говорити про фондовий ринок і про ринок акцій, про ринок облігацій, розуміючи, що вони працюють зовсім по-іншому, розуміючи, що в нас трошки воно було перекручено, не так, як, ну, принципово в розвинутих країнах, але менше з тим, звідки воно це до нас прийшло? Пам'ятаєте оце оце? В один чудовий момент, ну, можливо, не дуже чудовий, але досить таки короткий, в країні з низвідки з'явилися мільйони інвесторів. І на той момент всю структуру ринку, яку ми з вами запроваджували, та структура мала би відповідати потребам мільйонів інвесторів. Що вийшло насправді? Що ми маємо на сьогоднішній день? Ну, картинка десь така. Тобто я не можу сказати, чому він без голови. Я думаю, що там можна поставити силует будь-якого торгівця, олігарха чи ще когось, але питання полягає в тому, що замість мільйонів, як ми кажемо, бабушек, да, в нас є білі воротнички, які на цьому ринку фактично працюють. Чи їм потрібно financial disclosure, чи їм потрібно privileged information? Оце дуже велике питання. І, на мою думку, і дослідження це переконливо абсолютно доводить, що вони якраз набагато краще почуваються в такій більш-менш мутній водичці. Да?
Тому те, що стосується першої структури, Market Model, я би поставив однозначно незачёт. Він, та модель ринку, яка у нас на сьогоднішній день є, вона нормальні, глибокі financial disclosure не підтримує і не потребує. І всі спроби їх запровадити, вони якось ідуть проти шерсті. Да? Тобто, начебто воно і потрібно, але якось, от як Вінні-Пух говорив, у мене правописання хороше, але воно хромає. Да? От якось воно десь так виходить. Друге, регулятори. Що у нас думали регулятори? Справа в тім, що сам був долучений, каюсь, до запровадження цих стандартів в банківській сфері. І на той момент, коли ми їх запроваджували, ми думали, що все дуже просто. Ну, що, що може бути простіше? От в тебе є стандарти, бери їх і запроваджуй. Весь світ запровадив, ти що, дурний, що ти не зможеш запровадити? Що вийшло? Вийшло ось таке. Ну, disclosure. Disclosure. Тобто тобі сказали, сказали, а далі ти вже сам приймай собі рішення, чи будеш ти палити, чи не будеш ти палити. Але питання було навіть не в тому. Локальна інтерпретація стандартів виявилася така цікава. Тобто ваш верхній одяг вас вбиває, да? Ну, буває, собственно говоря.